Чи можна подати заяву без нас? Насправді можна одружитись за один день. Чи є він легальним? Тут ситуація така. Чи обов'язково бути в Грузії заздалегідь? Насправді сам процес займає хвилин п'ятнадцять. Якщо вашою задачею є одружитися у Грузії без проблем, без головної болі, швидко, якісно, тут все покроково, інакше не вийде. Вітаю усіх глядачів каналу про весілля у різних куточках світу. З вами, як завжди, я, Тетяна Поз. І сьогодні я знімаю відео на природі. Весна вже прийшла, повністю вступила в свої права і тим більше розпочинається сезон весіль у Грузії. Тому я вирішила зняти відео з найчастіше поставленими питаннями від тих пар, які планують одружуватися у Грузії. І, звісно, я підготувала для вас відповіді на ці питання. Якщо якісь ще питання у вас залишаться, ви можете писати в коментарях під цим відео і, звичайно, ви отримаєте на кожне з цих питань відповідь. А також у мене є список саме тих питань, які дуже часто задають мені. Я хочу поділитися ними з вами і, звісно, дати відповіді. Тож, додивіться відео до кінця, воно буде дійсно корисним для вас. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, я буду дуже вам вдячна. А ми починаємо. І так, дивимося перше питання. Чи визначається шлюб, укладений у Грузії, в моїй країні? Тобто, чи є він легальним, чи можна його легалізувати? Тут ситуація така. Якщо ваша країна входить до Гаагської конвенції, то так, цей шлюб являється легальним і дійсним. І для того, щоб легалізувати вже шлюб у вашій країні, вам буде необхідно або апостиль, або консульська легалізація. Про цей нюанс ви можете дізнатися безпосередньо в своїй країні, у будинку юстиції або у РАЦСі. Йдемо далі. Які документи потрібні для укладення шлюбу в Грузії? До речі, про це в мене є окреме відео, там більш детальна інформація про всю документацію, яка необхідна для одруження у Грузії. А якщо коротко, то я відповім, що в більшості для того, щоб одружитися у Грузії, вам буде необхідний ваш ай ді або закордонний паспорт. Інколи бувають випадки, коли дівчина змінювала прізвище, наприклад, а може і ім'я, і прізвище. Це більше для таких країн, як Ізраїль. Якщо приймала єврейство і змінила повністю ім'я і прізвище. Дуже часто в таких випадках в скобках біля першого імені пишеться ось це друге ім'я, і біля прізвища друге прізвище. І тут в Грузії можуть бути питання, тому для цього вам треба буде взяти документ, який підтверджує, що ви змінювали ім'я і прізвище, і, звісно, його також треба буде перекласти на грузинську мову. А по більшості вам необхідні тільки ваші паспорти. В певних ситуаціях ви звертаєтесь до організатора, бо бувають різні випадки, і під кожного клієнта, і під кожну ситуацію можуть бути додаткові документи, але це вже розглядається індивідуально для кожного. Чи обов'язково бути в Грузії до весілля заздалегідь? Не обов'язково приїжджати заздалегідь, але вам треба бути десь за один-два дні для того, щоб, по-перше, подати заяву, По-друге, з'ясувати для себе всі якісь маленькі деталі, може там з церемонією, яку ви хочете бачити і так далі, і зможете легко одружитися. І ще є таке питання, чи можна подати заяву без нас? Тобто ми ще тут, ми подаємо заяву, і ми вже впевнені, що прилетіли і, наприклад, там пішли і одружилися одинадцятого липня. Так неможливо. Тут такий випадок, що обов'язкова ваша присутність, і обов'язкова ваша присутність для того, щоб забрати у нотаріуса перекладені і завірені документи, потрібні оригінали ваших паспортів, це раз. І друге, обов'язково ви потрібні при подачі заяви. Тобто ви маєте бути і ваші документи мають бути в оригіналах, інакше не вийде. Так, скільки часу займає реєстрація шлюбу в Грузії? <laughs> Ну, насправді, сам процес займає хвилин п'ятнадцять, мабуть. І це як у юстиції, так і в РАЦСі. Це приблизно так. Але, як я сказала, в нас є ще період для того, щоб подати цю заяву, вирішити, де ви хочете одружитися, прямо в будинку юстиції або все-таки із урочистою церемонією у РАЦСі. І все. А там вже всі документальні моменти вирішуються за інколи за один, інколи за три робочі дні. Все інше – це ваш комфорт. Тобто, якщо ви хочете нікуди не поспішати, якщо у вас є час, якщо у вас є можливість ще поподорожувати, роздивитися краєвиди Грузії, просто побути біля моря, наприклад, то ідеальний час вибирати це один тиждень. Це буде круто. Так, чи можна влаштувати весільну церемонію в красивому місці? Звичайно, можна. Перше, багато хто обирає просто РАЦС, який знаходиться. Ми, наприклад, в більшості розписуємо у місті Батумі, і багато хто обирає РАЦС у Батумі. Це незвичайне, цікаве, гарне місце, яке оточене прекрасним парком, таким бульваром, і де є бамбукова роща, де є гарні тропічні рослини, де просто там красиві фонтани, біля моря. Тобто тут можна розписатись і можна просто погуляти, зробити фото, відеопрогулянку поруч, або поїхати у гори, або поїхати до моря, до скал. Можливості великі. Також, звичайно, ви можете зробити виїзну церемонію, але, наприклад, якщо ви хочете, щоб на цій церемонії був присутній працівник юстиції, то тут є тільки певні місця, і в більшості це може бути ботанічний сад у Батумі, або може бути територія певних готелів. Інші всі місця, такі більш дикі, скажімо так, там можна зробити церемонію, але для цього вам потрібен буде просто ведучий, тобто ви можете розписатися у будинку юстиції, а саму церемонію прикрасити, як вам хочеться, обрати місце, яке вам хочеться, і провести її урочисто з музичним супроводом, який ви собі бачите, з ведучим, наприклад. Тобто все це дійсно можливо. Це може бути на даху хмарочоса з видом на море, це може бути високо в горах, це може бути на скалах біля моря, варіантів маса. Чи потрібно знати грузинську мову? Звичайно, не потрібно. В Грузії прекрасно спілкуються на англійській мові, в Грузії розуміють російську мову, і тим більше у кожної пари є свій організатор, є свій перекладач, є люди, які зможуть прокомунікувати з співробітниками будинку юстиції, співробітниками РАЦСу. Тобто в цьому немає ніякої потреби. Основна задача – це підібрати класного організатора. Що потрібно для легалізації шлюбу у моїй країні після весілля? Ну, тут все покроково. Ви отримуєте свідоцтво про шлюб, ви обов'язково робите на нього апостіль або консульську легалізацію. А вже цей документ, скоріш за все, в своїй країні ви перекладаєте на мову своєї країни і подаєте документ у РАЦС або у будинок юстиції у вас. Кажете, я одружився, будь ласка, прийміть документ. В принципі, це все. Інколи бувають якісь там окремі моменти в якихось країнах, але це більш індивідуальні такі питання, які вже ви зможете вирішити безпосередньо в своїй країні. Чи можна одружитись за один день? Насправді так. Це таке завжди питання, чи можна, чи не можна. Насправді можна одружитись за один день. Це певний дискомфорт, я б сказала, але якщо у вас зовсім немає часу, або ви ну дуже хочете швиденько одружитися, і вам важливий цей документ, то, в принципі, можливо. В той день, коли ви подаєте заяву, ви можете одружитися і можете і перекласти, і отримати апостиль. Але інколи бувають ситуації, коли все ж таки це відбудеться на завтра. Тобто ось цей апостиль ви отримаєте вже завтра. Тому що все це відбувається у порядку живої черги, і інколи ми не можемо спрогнозувати, чи все піде як по маслу, чи будуть якісь затримки. Тому просто знайте про це і закладайте хоча б ще один день на всяк випадок. Взагалі, моя рекомендація все-таки робити собі такий простір більш вільний, щоб у вас був час і можливість більш детально перевірити всі документи або ваш організатор, щоб все перевірив і до того, як ви подаєте, і після того, як ви вже все отримали, щоб не вилазили якісь помилки, які потім будуть доставляти дуже багато клопоту і додаткових витрат. Якщо вашою задачею є одружитися у Грузії без проблем, без головної болі, швидко, якісно, і розуміти, що у вас є точно той документ, який не буде викликати у вас потім якихось проблем, переробок і додаткових витрат, будь ласка, звертайтеся до мене у Дірект, пишіть, всі контакти є під цим відео і у профілі каналу. Я залюбки проконсультую вас, розкажу вам про всі можливі варіанти, про вартість цих послуг. Ми вже розпочали сезон, дуже активно заповнюємо дати на цей сезон, тому не зволікайте, пишіть, бронюйте свою дату з радістю, легко, фантастичними емоціями і неймовірними спогадами реєструйте свій шлюб у Грузії. Тож я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо запитання ще залишилися, я ще раз повторюся, пишіть, будь ласка, їх у коментарях, і я на всі ваші запитання відповім. Гарної вам весни, прекрасних весіль, легкої підготовки до весілля. Всіх люблю, до нових зустрічей!